Лайфхак: якщо ви катаєтесь на інвалідному візку, ніхто не вручить вам повістку. Проросійські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито український магазин медтехніки та товарів для здоров'я запустив рекламну акцію під таким гаслом. Утім, такого рекламного оголошення не існує, і це підтвердила сама ж компанія. Таких повідомлень в інформаційному полі під час війни з'являється чимало. Аби допомогти людям розрізняти правдиву інформацію від неправдивої, на TV4 стартує соціально-пізнавальне шоу.
Щодня ми даватимемо якусь новину і будемо просити людей відповісти, правдива вона чи ні. Ми працюватимемо на двох платформах: це буде соцмережі і ефір телеканалу TV4. Наприкінці тижня ми підіб'ємо підсумки і попросимо прокоментувати експертів.
TV4 вже не вперше працює над проєктами, які допомагають глядачам фільтрувати інформацію та не поширювати фейки. У проєкті «Анатомія брехня» на стійкість до фейків та пропаганди перевіряли себе журналісти з 5 регіональних медіа. Вже в іншій телевізійній історії «Батьки проти дітей» в інтелектуальному двобої сходилися батьки та школярі Тернополя.
Факт чи фейк? Як у шаленому потоці інформації відрізнити правду від брехні?
8 шкіл, 64 учасники брали участь, які команди переможуть. І було дуже-дуже багато запитань реальних, з реальних джерел. І пробували діти, пробували батьки, а чи наскільки це не є фейком, чи є це не дезінформацією. Тоді ми в реальному часі вчилися в шоу такому інтелектуальному, вчилися, а як розрізнити правду і брехню.
У час війни наш противник використовує різні методи пропаганди, маніпуляцій та дезінформації, аби посіяти паніку, послабити наше бажання боротися.
Люди живуть в стресовому стані зараз. І відрізнити цю правду, неправду, швидко зорієнтуватися, журналісти мають допомогти їм. Ми, телевізійники, маємо допомогти. Сприймайте це краще картинкою, прикладами, коли можна показати, люди самі задумаються, правда чи неправда.
Як не стати жертвою фейків в умовах війни, дивіться у першому випуску проєкту «Давайте перевіримо». Дивіться його вже невдовзі на екранах TV4. Також долучайтеся до опитувань, які ми будемо проводити на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах.